Із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ на Україну окупанти постійними обстрілами намагаються завдати максимальної шкоди сільському господарству прикордонної Сумщини. Тож із метою стимулювання розвитку, зокрема галузі тваринництва, уряд надає державну підтримку через фінансові механізми за різними напрямками.
Вже четвертий рік аграрний сектор Сумської області знаходиться під впливом військової агресії Російської Федерації. Найбільше страждає це галузь молочного скотарства, тому на рівні загальнодержавному, обласному прийняті ряд програм підтримки фінансової даної галузі. Зокрема, на державному рівні прийнята урядова постанова ще 22 року номер 918, яка передбачає державну підтримку фермерських господарств і інших виробників сільськогосподарської продукції, зокрема шляхом участі в програмі державної субвенції за утримання великої рогатої худоби. Наразі вже подано 510 заявок на загальну суму 15,1 мільйони гривень, і частково вже були спрямовані кошти на даних суб'єктів сільськогосподарської діяльності.
Разом із тим, у серпні поточного року Кабінет міністрів України ухвалив нові правила державної підтримки тваринницької галузі, відповідно до яких фермерські господарства отримують можливість компенсувати до 80% вартості закупівлі племінних тварин, але ця сума не перевищуватиме 50 400 гривень за одну голову, а також до 25% витрат, пов'язаних із будівництвом або реконструкцією тваринницьких ферм, доїльних залів чи переробних підприємств. Варто зазначити, що час, протягом якого можна придбати тварин чи обладнання для отримання компенсації, та термін подання заявок є чітко визначеними.
Даний напрям державної фінансової підтримки передбачає часткове відшкодування понесених витрат на будівництво та або реконструкцію тваринницьких об'єктів. Це ферми, це комплекси, це доїльні зали, а також об'єкти з переробки сільськогосподарської продукції, тобто побічної продукції, яка отримується від галузі тваринництва. На ці цілі спрямовуються з державного бюджету кошти в розмірі до 25% від понесених витрат. Таким чином, ті сільськогосподарські товаровиробники, які займаються утриманням великої рогатої худоби, мають можливість після введення цих об'єктів в дію, а це період з жовтня по грудень минулого року, із січня по вересень цього року, подати заявки і відповідний пакет документів через Державний аграрний реєстр і підтвердити свої наміри щодо отримання компенсації з державного бюджету.
Із метою забезпечення продовольчої безпеки, окрім державних програм, у Сумській області діє програма розвитку агропромислового комплексу на період до 2027 року, яка покликана підвищити виробництво якісної продукції тваринного походження для внутрішнього ринку та підтримати малі і середні господарства.
За програмою розвитку агропромислового комплексу на період до 2027 року передбачається підтримка малих форм господарювання, які утримують від 5 і більше корів, щодо придбання доїльних установок і обладнання для охолодження молока. Ця програма передбачає компенсацію затрат на відповідні придбання в розмірі до 80% від понесених витрат, а саме по доїльним установкам, доїльним апаратам ця сума не повинна бути більшою, ніж 20 тисяч гривень. По обладнанню для охолодження молока не має перевищувати 250 тисяч гривень. Іншим напрямком підтримки є часткове відшкодування затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції для осіменіння корів української бурої, лебединської та симентальської молочних порід. Ця програма передбачає відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції на рівні 80% від понесених витрат на її придбання. За програмами підтримки з обласного бюджету терміни подання заявок і відповідного пакету документів становлять по програмі відшкодування затрат на придбання спермопродукції до кінця серпня, а на програму відшкодування затрат по придбанню доїльного обладнання, доїльних установок і обладнання для охолодження молока становить до кінця вересня поточного року. Тобто ми запрошуємо сільськогосподарських товаровиробників різних форм власності взяти участь у програмах державної фінансової підтримки та програмах підтримки з обласного бюджету.
Директор департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак також детально поінформував про порядок і строки звернення суб'єктів господарювання для отримання відповідної фінансової підтримки.
Державні програми фінансової підтримки передбачають подання заяв і відповідних пакетів документів через інформаційно-комунікаційну систему Державний аграрний реєстр. Тобто кожен сільськогосподарський товаровиробник має зареєструватися на даній платформі, відкрити власний кабінет і через нього подати відповідні заявки в визначений термін. По державній програмі фінансової підтримки, яка передбачає відшкодування затрат на будівництво, реконструкцію тваринницьких об'єктів, подаються заявки з часу оголошення початку прийняття заявок до 20 жовтня поточного року.
По програмам фінансової підтримки з обласного бюджету заяви подаються до обласної комісії, а саме реєструються в Департаменті агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації. І термін подання цих заявок у нас збігає по відшкодуванню затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції, це 31 серпня поточного року, по відшкодуванню затрат пов'язаних із придбанням доїльних установок і обладнання для охолодження молока до 30 вересня поточного року.
Фінансова підтримка тваринницької галузі на Сумщині як на державному, так і на обласному рівнях має сприяти підвищенню ефективності та конкурентоспроможності місцевих господарств на внутрішньому та зовнішньому ринках.